Фактично, Порошенко погодився, що сьогодні більшість посад в уряді контролюють представники партії "Batkivshchyna", які впродовж тривалого часу були його політичними опонентами. Тобто дві головних посади держави із трьох, тобто спікер парламенту, прем'єр-міністр, низка призначень в уряді, це партія "Batkivshchyna". Президент не пішов на крок співпраці із партією "Удар". Тобто партія "Удар", Віталій Кличко прямо підтримав президента. Вся телереклама була присвячена саме цьому. І саме Віталію Кличку президент зобов'язаний своєю перемогою, принаймні в першому турі, надзвичайно красивою перемогою. Тобто зараз за логікою мала б бути величезна квота партії "Удар". І партія "Удар" мала б вимагати від президента: ми хочемо призначення регіони, центри і так далі. Але до честі президента і до честі Кличка цього не відбувається. Тобто величезний плюс останнього місяця, що ми забули про квоти. А президент будує систему влади як бізнес-корпорацію.